З п'яти існуючих вірусних гепатитів гепатит С найнебезпечніший, адже заразитися ним може будь-хто, а лікування тривале та дороговартісне. Чималий ризик захворіти є в бійців на сході.
Велике скупчення людей. Це вважайте, що через зону АТО вже пройшло більше 100 тисяч чоловік. Величезний ризик отримати поранення. Тобто, що таке вірус гепатиту С? Це вірус, який передається виключно кров в кров. Тобто при переливаннях, при використанні інструментарію різного роду, наприклад, при пораненні там скальпелі, ну будь-що. І кров в кров, і маємо інфікування вірусним гепатитом С.
Гепатит С називають лагідним вбивцею, адже протікає захворювання приховано, а діагностують його переважно вже на етапі цирозу печінки або ж раку. Аби завчасно виявити недугу, демобілізованим бійцям надали можливість пройти безкоштовно експрес-тест. Точність його, кажуть, близько 90%. Павло зі Зборівщини, боєць ЗСУ, був демобілізований у травні. Його батальйон стояв біля Гранітного та Широкіного. На гарячому сході поранень не мав, однак перевіритися, каже, не зайве.
У мене не було поранень, нічого, дякувати Богу. Мені позвонили наша медсестра в селі і сказала, щоб прийти, якщо є бажання, безкоштовно провіритись на гепатит.
Через 15 хвилин результат експрес-тесту готовий. Гепатиту С у Павла немає. На щастя, ні в кого з бійців, хто прийшов перевіритися, вірус не виявили. Однак цю хворобу військових області вже знаходили.
100 тисяч пішло, вірніше, вже на закупівлю препаратів пегільованих інтерферонів для учасника АТО, військовослужбовця з нашої Тернопільської області, Заліщицького району. Препарати вже поступили до нас.
До слова, в Україні, аби лише пройти повне обстеження, потрібно не менше 3000 гривень.
Вартість курсу лікування цими препаратами так званого третього покоління знаходиться в Європі в межах 60-80 тисяч євро, в Штатах 100-120 тисяч доларів.
Тому, аби вчасно розпочати лікування, лікарі закликають всіх демобілізованих бійців одразу після повернення додому проходити обстеження на гепатити С та Б.